Так, всім привіт! Їдемо сьогодні на свою пшеничку. Прочистили після того гороху комбайн на городі. І будемо валити пшеничку. Зараз хлопці будуть підтягуватися. Так, нема нічого. У нас як на гідроході, тільки клап. І пішов. Так, перший вигружаємо, був з горбочком, вон видно. Коротше, пшениця от така, не знаю. Вроді більш-менш чиста, трошки потерухи є. Так, от такі в нас кусочки. Тут десь 35-37 соток отак. Пшеничка непогана. Дивіться, місцями сосунка є от. Але він йде і не чувствує. Поставив примерно 900 обертів, там 950, бо трошки товче. Ось така маса. Так, той убрали, он слідущий. Тут вроді трошки поярче повинно бути. Хлопці після ячменю посіяли сою, дивіться, зараз покажу. От такі вже радочки гарні. У нас, блядь, такі перекоси тут. Трохи лишнє насипав йому, блядь, он вже розсипалося. От так. Оце тут прицепа колдануло, блядь, і поїхало все. Ну, десь 6 тонн поволік він вже. 6 тонн, примерно десь в районі 70 сотих змолотили. Так, добираємося до свого кусочка, тут 2 гектара. Побачимо, що вийде. Тут повиорували, блін, все, вже не можна проїхати, блін. Була криничка, вода бігла, вже вона в полі 10 метрів, блін. Так, почав без 10 час. Побачимо 2 гектари, тут трошки воно клинами, ну, примерно будемо вважати, як на полі. От така маса пшенички. Вроді і під горб рівномірно. Трошки сипле. Так, зараз ще дідові набамбуримо. Два повних і ще один круг більше половини. Якраз 5 тонн примерно.
Так, перший погнав. О, бляха. Хоче втікти. Так, дід поїхав, батька ще нема. Повненький під зав'язку. Трошки, бляха, гріється. Оце так, ще сюди більше доходить. Завтра, може, попробуємо, викинемо термостат з нього. О, тут маса гарна, шкавкає. Так, вибиваю загоночку. Така тут маса, полегле, блін. Зараз цього трикутника заберемо. Лишиться рівненьке все. Є вже й батько приїхав. О, якраз чітко. От таке лежаче, така тут маса. Сама-сама маса. Так, слідущий повний. Ще кусочок остався. О, бля. Трошки, може, і лишнє. На горбочках, щоб не сипалось. Коротше, от такий. Зараз роз'їдеться, як завжди. Так, 15:25. Ці 2 гектари, чи скільки тут точніше, зараз добавлю скріншот. І 2 години 35 хвилин. Це не в напряг, так, не спіша. Зараз вже стою, он чекаю. Трошки зараз холоне, та й заглушу. Вийшло два повні прицепи і повнісінький бункер у нас по стекло геть. Примірно 100%, що тут є 12 тонн. Це 100%. Мені кажеться, навіть більше, бо той прицеп там 5,5, не влазить. Будемо вважати так. По 60-65 вона дала 100%. Все, їдемо далі. Коротше, дід сюди віз червоним першого прицепа повного. Десь не витягнув під горбок, їздив батько ще витягає, бля. А зараз насипав йому то другого він повіз. Вже, бля, репнуло колесо, бля. Біда за бідою. Де це він тут шкрібся? Наверно, там вище, тут горбок такий. Раз затяжний і другий такий здоровезний.
Такий горб, звісно, не херовенький. Травичка все, он шкріб 80 не витягнула. Чи він переключився тут, чи що? Наялозив, блін. І не витягнув. Так, це вже ми в сусідньому селі. 25 соточок. Така бомбезна пшеничка, це все після сої. Дисковка і соя була. Це діда ОВС. Все й лежить. Будемо мучитись трохи. Так, працюємо далі. Дивіться, хочу показати сою. Та, що ми сіяли, не ми, верніше, сіяв по цьому. Де пирій дуже такий був, я показував, як сімульта сіє по пирійові. Відео, може, зараз добавлю, якщо є. От така красота. Так, йдемо на рекорд. Вон скільки цей раз. Тут за 2 тони по-любому. Повнющий аж, блін, під цю дугу. Нарощений і повний. Так, жду вигрузку. Дід сьогодні на розхват. Дивіться, покажу пшеничку. Така от пшеничка. Вроді рівномірна, гарненька така. Сипе непоганенько. Ну, колосочки вже починають такі чорніти, тускніти. Дощик піде. І, як то кажуть, з нічого появляється Сашка. Тому ось так. Шурує.
Так, луплю для кума ячмінь. От такий полеглий, блін, цей. Ну, ліфтери свою роботу роблять.
Все, всі на базі. Ставимо лайки, підписуємось на канал.
Так, відірвалось вухо. Трошки прихватив, отак працюємо на генераторі. Полуавтомат тягне. Якось так.
Так, трошки грівся. Достав я звідти термостат. Такий він гарний, блискучий. Вроді все гуд, но знімемо його. Хай буде без нього. Щось там пише, не знаю, що, надписей багато.
Так, сьогодні я на вигрузці разом попав. Блять, засипає, зараз ту комнату завалить.
Хоп, кришу уперло, все зашибись. Що там, дід?